Шановні лучани, щиро вітаю вас із днем народження нашого міста. Сьогодні Луцьку 938 років. Це ще одна сторінка його багатої історії. Ми живемо у час, коли важливі не святкування, а об'єднання наших зусиль для перемоги над ворогом, для збереження життя кожної людини, кожного воїна, який захищає нашу державу. Захоплююсь єдністю лучан. Сьогодні ми згуртовані як ніколи, допомагаємо нашим військовим та наближаємо перемогу. Серце Луцька б'ється в унісон з усією Україною. І сьогодні ми відзначаємо День міста без гучних заходів, але із ще більшою вдячністю Богу та Збройним силам за можливість жити і працювати в нашому місті. Дякую тим, хто сьогодні на полі бою, і тим, хто щоденно працює в тилу. Низько схиляємо голови перед нашими загиблими героями, сумуємо і пам'ятаємо кожного. Але наша перемога обов'язково настане. Буде свято, буде радість і щасливе життя у нашому європейському Луцьку. Бажаю усім вам міцного здоров'я, злагоди в сім'ях та Божого благословіння. Зі святом, шановні лучани, з днем народження, рідний Lutsk!